Вітаю, друзі! 8 вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок про головні події сьогоднішнього ранку і минулої ночі. Їх небагато, але вони цікаві. Тому хто тут вперше? Будь ласка, залишайтеся з нами, підписуйтесь і коментуйте. Отже, Володимир Зеленський сьогодні повідомив про те, що за минулий тиждень росіяни випустили по Україні 800 кабів і майже 300 шахедів та 60 Ракет різних типів це все вказує на те, що у Росії потенціал залишається високим. Її співпраця із зовнішнім світом якраз є тією базою, завдячуючи якій вони мають можливість виготовляти ракети, закуповувати ракети, і наявність. Іранських навіть балістичних ракет, що вже опосередковано підтверджено 에, Сполученими Штатами Америки і західними партнерами, вона лише буде додавати спроможності Росії. Відтак мають бути симметричними і наші спроможності. Про це Зеленський вже неодноразово говорив. Поки що Захід мовчить. Захід навіть не реагує на ті безпілотні літальні апарати, які залітають на її територію. До прикладу, вночі російські шахеди залетіли в повітряний простір Румунії. Про це повідомили повітряні сили цієї країни в Міноборони Румунії. Сказали, що піднімали навіть літаки Ф-16 у повітря. Шахет десь зник. Де він зараз будуть шукати, я думаю, так само він зник, як і на території Білорусі, на території Польщі. Хоча заради правди, скажу, що очільник закордонного відомства Польщі Радослав Сікорський доволі послідовно і наполегливо говорить про те, що захід має збивати ракети над територією західної частини України, які летять в бік країн НАТО. Тому, можливо, і Румунія рано чи пізно розродиться, і Польща, і взагалі НАТО розродиться, дійсно ще раз на цьому наголошую, і все-таки ухвалять рішення про збиття різного роду повітряних цілей, які летять в бік країн НАТО. Ну, принаймні, така дискусія зараз є, і це дуже-дуже добре. Є і погані наслідки прольоту шахетів і ракет по території України на території Сумської області, зокрема в Сумському районі, загинуло двоє людей в результаті нічного обстрілу. І також, друзі, хотів би звернути вашу увагу на дві публікації, які сьогодні з'явилися в західній пресі. Ну, по-перше, видання Bloomberg пише про те, що наступ України на Курську область Росії вразив союзників. Ви вже чули цю тезу, але вона активно обговорюється в змі. Справа в тому, що ми зараз задаємо тон у тому, що говорять, як говорять і які рішення ухвалюють наші західні партнери. Дійсно, курська операція внесла певний дисбаланс в мізки. Військових чиновників, політичних керівників західних країн, і вони почали говорити, що ж це, врешті-решт, може означати. Пишуть багато про те, що наші західні партнери не були посвячені курську операцію. Окей, навіть якщо так, все ж таки результат дії справив на них враження, і вони тепер роблять різного роду аналітичні оцінки, що може бути далі. Принаймні, поки що американські та європейські офіційні особи і аналітики не дійшли єдиної думки про те, яка кінцева мета України щодо проведення цієї військової операції на території Російської Федерації, тому що ну загалом така от словесна конструкція вона виглядає на заході дуже дивно і, вперше, реально з моменту закінчення Другої світової війни, якась військова операція проходить безпосередньо на території країни. Яка має ядерну зброю. Це дуже важливий момент, тому що така дискусія знову поновлюється у західній пресі. Деякі офіційні особи наших союзників побоюються, що ми можемо бути змушені відмовитися від цієї території впродовж наступних кількох місяців, якщо Росія здійснить більш масштабну контратаку. Я нещодавно у себе на каналі проводив аналіз цієї Курської військової операції разом з військовими експертами. Вони зазначають про те, що Росія формує поки що якусь групу військових, складно сказати, чи це оборона, чи ударна, але вже концентрація російських військ у Курській області сягає близько 60%. Тисяч чоловік, звісно, для цього потрібна і броньована техніка для наступу і відбиття збройних сил України з Кольської області. Але поки що не зрозуміло якими будуть дії Росії. Так само не зрозуміло і якими дії будуть України для наших західних партнерів. Втім, всі в один голос зазначають, що червоні лінії Путіна є тепер. Порожніми погрозами на Заході вже тихенько з цим погоджується, поки що тихенько, на жаль, не вголос. І якраз в цьому матеріалі Bloomberg на цій тезі акцентують увагу читачів. Директор програми міжнародної безпеки в Центрі стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні Сет Джонс пише, що не бачить доказів того, що Збройні Сили України будують глибокі укріплення для захисту. Контрольованих нами земель у Курській області. Дійсно, так і є. Те, що мені повідомляють колеги, то ми там не будуємо оборонних укріплень лише для того, щоб мати більшу маневреність. І от далі, згаданий мною Сет Джонс, пише, що. Вони, тобто, ми насправді не готуємося до масштабної довгострокової оборони. І за словами аналітика, Україна певне розраховує на можливість швидкого відступу, але при цьому залишає відкритою можливість продовжити наступ і захопити більше території Росії. Ну якось так виглядає. Якраз оця стратегічна невизначеність для Заходу і для Росії сьогодні нам суттєво допомагає. І ще один дуже матеріал, примітний, як на мене, з'явився у виданні Telegraph. Про нього я частково вчора говорив, а саме про заяву керівників розвідуваних служб Сполучених Штатів Америки та Великої Британії Біла Бернса і Річарда Мура. Вони говорили про те, що світ стоїть на порозі глобальної зміни міжнародного порядку. А сьогодні Телеграф акцентує увагу на тому, що Росія могла затвердженням заданих мною розвідників. Могла застосувати ядерну зброю восени 2022 року, коли ми мали успіх після звільнення Харківської області, після того як вибили росіян з правобережжя Херсонщини, так могла, але не використала. І Захід острігався цього сценарію і розпочав активну тоді дипломатичну діяльність для того, щоб цього не допустити. А все тому, що. Ми почали діяти абсолютно не в той спосіб і не за тими планами, які собі будували на заході. Нині ситуація дуже схожа. Я пов'язую публікації таких матеріалів і обережний аналіз нашої курської військової операції і можливі засування путіним ядерної зброї із інформацією про появу у Росії балістичних ракет з Ірану. Мовляв, якщо ми будемо вживати якихось відповідних заходів до Росії, бити більше в глиб території Росії, збільшувати ескалацію, Путін може рано чи пізно знову повернутися до питання ядерної зброї. І румунська історія з шахедом, і заяви дуже обережні розвідувальників, і неготовність Пентагону ухвалювати рішення про використання далекобійної зброї по території Росії. Це все свідчення того, що Захід поки що не готовий до радикальних кроків у відповідь на російську агресію. Що робити нам, друзі? Я зараз бачу все більше повідомлень про те, що оборонно промисловий комплекс України на тлі от таких рішень, не дуже привабливих для нас на заході. Починає набирати обертів. Більш результативніше використовуємо і системи радіоелектронної боротьби. Більше інформації з'являється про те, що в Україні є дуже далекобійні безпілотники. Богдан говорив вчора про те, що ми можемо бити на місцем 1800 км, кілометрів, але реально не вистачає. Я бачу зараз у нас потужностей та фінансів для виробництва цієї зброї. На початку відео я сказав, що росіяни використали по Україні лише минулого тижня 300 шахетів. Якщо пригадати серпень, Місяць липень, перепрошую, за липень, Треба брати статистику. Ми в липні використали проти Росії безпілотників більше, аніж Росіяни проти нас. Звісно, росіяни не будуть сидіти, склавши руки. Тому дуже хотілося, б, ми на даному етапі все ж таки на Заході не думали про те, чи треба виділяти в Україні кредит 50 мільярдів доларів під заморожені активи Російської Федерації. Що буде з фінансуванням у Конгресі Сполучених Штатів Америки, щоб не довго думали, а до кінця цього місяця ухвалили відповідний рядок у дуже багато є робочих питань, які необхідно вирішити. Але Захід дійсно поки що побоюється саме моделі і розвалу Росії, і приходу навіть когось іншого до влади, бо нині у них все прогнозовано. Тому робимо своє. Підтримуйте, будь ласка, збори, які ми проводимо для наших військових. Зараз зокрема, ми проводимо збір для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете у описі під цим відео. Якщо не наш, то будь-який інший все це буде серйозно змінювати мислення на заході. Друзі, я вас в цьому запевняю. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, обов'язково пишіть коментарі. Всіх люблю ціної шану і не перемикайтеся. Все буде Україна!